Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Уявіть, трикімнатна квартира вартістю понад сімдесят тисяч доларів. І тут хоп, єдина спадкоємиця пропустила строк спадщини, а значить квартира повинна перейти до громади. А хто буде потім розпоряджатися цією квартирою? Правильно, чиновники. І кому ж вони її виділять? Напишіть відповідь у коментарях. Що робити жінці? Єдиний вихід спадкоємиці – звернутися до суду для встановлення додаткового строку на прийняття спадщини і отримати позитивне рішення та повторно подати документи до нотаріуса. А як ви гадаєте, чи захочуть чиновники просто так віддати чисту квартиру, де немає жодного спадкоємця, і втратити можливість розпорядитися майном майже на сімдесят тисяч доларів? Звичайно ж ні, тому юридичний відділ пише заперечення, вважає строк пропущеним безпідставно і робить все можливе, щоб квартиру спадкоємиця не отримала. Саме така історія трапилася з моєю клієнткою, яка з поважних причин пропустила строк прийняття спадщини <clears throat> всього на два місяці. Але суд першої інстанції, не маючи на це ні морального, ні законного права, зазначив, що причина пропуску не є поважною та не поновив строк, при тому, що на спадкоємицю був складений заповіт, а пропустила строк, бо систематично піддавалася насильству зі сторони свого колишнього чоловіка. І це не виглядало б взагалі так бридко, якби суддя, виносячи рішення та відмовляючи у поновленні строку, не знала про це. Бо саме вона і покарала чоловіка за систематичне якраз насилля. А ми як доказ долучили ж її рішення. Є ще один нюанс. Верховний суд чітко вказує, що суди при винесенні рішення повинні надати оцінку, чому вважають, що причина надання додаткового строку не є поважною. А як ви гадаєте, суд надав цю оцінку та описав мотиви відмови? Напишіть знову ж таки у відео під коментарями. Забігаючи наперед, скажу, справедливість відновили. Суд апеляційної інстанції скасував то недолуге рішення, але осад, який залишився, вже просто не виправити. А щоб ви не попали у подібну халепу, я розповім, як не прогавити спадщину, що не потрібно робити та що потрібно зробити обов'язково. Якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Оформлення спадщини в селі. Здебільшого люди пропускають, а потім поновлюють строки прийняття спадщини через брак знань чи віру в якесь таке неписане правило. Тут жили мої батьки, батьки моїх батьків, це ж моє і тому подібне. Приклад. Батьки померли, а хату не переоформлюють. Чому? Бо всі всіх знають, а коли зіштовхуються з переоформленням, то усвідомлюють, що щось тут не так. Звертаються до адвоката, той подає позов, селищна рада не заперечує, бо в селі всі все знають, чия це власність. Якщо ж навіть строк не продовжують, а такі випадки мені відомі, то хату все одно потім передають спадкоємцям через рішення виконкому. А якщо голова села так не вважає, його ж просто проклянуть там до десятого коліна, і всі будуть знати, який він хапуга. Тому у подібних справах від селищних голів ніколи не надходять заперечення, що не можна сказати про міста. <clears throat> Оформлення спадщини в місті. А от у великих містах люди можуть навіть <laughs> і сусідів по під'їзду не знати. Якщо квартиру і заберуть, то хто про це взагалі дізнається? А наслідки які? Ну, втрата голосів декількох там виборців. Та не смішіть мене це. Чхали вони на це. А що такі схеми із привласненням бувають? Випадок із моєї практики я вже просто вам навів. А тепер поясню приклад із цифрами. Міськрада бачить, що є чиста квартира, тобто сімдесят тисяч на горизонті. І одразу ух, сімдесят тисяч. І одразу подає до суду заперечення. Якщо виграють суд у спадкоємця і заберуть квартиру, тоді, звичайно ж, виділяють її пересічному громадянину, який стоїть в черзі на житло там солідні років двадцять, тридцять, сорок. Правда ж, ну, саме чиновники саме для цього старалися і писали ці всі заперечення. Як не втратити спадщину? Перше, якщо на вас складений заповіт, це не означає, що ви зможете вступити у спадок хоч би через десять років. Це помилка може коштувати вам майна. Пам'ятайте, строк прийняття спадщини один для всіх, шість місяців, як для спадкування за заповітом, так і за законом. Якщо вчасно не подали заяву про прийняття спадщини, бігом до суду просто поновлювати. Але для поновлення строку для прийняття спадщини потрібні поважні причини. Пам'ятайте, тому не пропускайте. Друге, є ще одна поширена помилка. Я не являюся спадкоємцем першої чи другої черги, тож мені нічого не дістанеться, навіщо писати ту заяву? Це помилка. Вже не раз бувало, коли так думали деякі мої клієнти, і в результаті ніхто просто взагалі не подав заяву на спадкування. І попри те, що хоч вони і були далекі родичі, могли б отримати спадок без судових спорів і без проблем. З цього витікає наступне правило. Незалежно від того, чи ви спадкоємиці першої там, чи другої черги, завжди подавайте заяву про прийняття спадщини вчасно.
Протягом шести місяців, щоб почати процес. Хоч би вам потім і відмовлять нотаріус, але головне, що ви мали право на спадок, а не втратили його, буквально банально пропустивши строк. Випадків, коли спадкоємці першої чи другої черги відмовлялися від спадку, не з'являлися чи пропускали строк без поважних причин просто вдосталь. Тож, якщо ви вчасно подасте заяву, то майно перейде до вас. Третє. Бувають і такі випадки, що спадкоємець, перебуваючи за кордоном або в іншій області, не має можливості приїхати і подати там заяву. Це вирішується досить просто. Заяву кладете у конверт та відправляєте замовним листом з повідомленням про вручення до нотаріусу за місцем проживання спадкодавця. Висновок. Резюмуючи, завжди незалежно від того, якого ви там коліна, першого, там, другого, останнього, подавайте заяву про відкриття спадщини та робіть це вчасно, протягом шести місяців. І точно успадкуєте, якщо вам лишиться спадок. І не забувайте, тим, хто поставить у коментаря питання протягом перших тридцяти хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі, підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.